Кохання Оксани й Тараса почалося з випадкової зустрічі, що більше нагадувала комедію. Він – розпатланий хлопець, що шукав зеленку посеред ночі. Вона – здивована фармацевтка, яка навіть не здогадувалася, що ця дивна покупка змінить її життя назавжди. Здавалося б, їхня історія – готовий сценарій для романтичного фільму, щасливе весілля, довгоочікувані діти, підтримка, любов. Але реальність виявилася не такою ідеальною. Випробування сипалися одне за одним. Важкі хвороби, фінансові труднощі, невдалі спроби зачати дитину, а потім осуд і холодна стіна нерозуміння з боку свекрухи. Наталія Владиславівна, яка вважала себе головним авторитетом у вихованні дітей, була впевнена, все має бути тільки так, як вона скаже. Її методи виховання старі, її ставлення до невістки критичне, а її бажання контролювати чужі гроші безмежне. Коли свекруха спробувала встановити повний контроль над сім'єю, Оксана зрозуміла, що більше не буде мовчати. Вона не дозволить нікому вирішувати, як їй жити, як виховувати дітей і як витрачати гроші, які її чоловік заробляє для сім'ї, а не для чужих амбіцій. Чи зможе Оксана вистояти перед нескінченними маніпуляціями свекрухи? Чи вдасться Тарасові зберегти баланс між мамою та дружиною? І чи насправді всі випадковості в житті не випадкові? Це історія про справжню сімейну боротьбу, підтримку, кохання та силу характеру. А головне про те, що іноді щастя потрібно не чекати, а виборювати. Оксана і Тарас були однією з тих пар, які можна було назвати ідеальними. Вони жили у любові та злагоді, ніколи не сварилися, а їхню історію кохання можна було б сміливо перенести на екрани у вигляді різдвяного романтичного фільму. У ньому були б і зворушливе знайомство, і щасливі батьки, які чекали на дітей, і випробування, що тільки зміцнили їхній шлюб. Познайомилися вони в аптеці, де Оксана працювала. Одного вечора, за кілька хвилин до закриття, до приміщення влетів розпатлений хлопець у розстебнутій куртці. Він навіть не добіг до каси, але вигукнув «Зеленку!». Фармацевтка, здивована його посміхом, уточнила: «Вам саме зеленку? Ну, якщо є зелений маркер, теж підійде», – випалив він, важко дихаючи.
Ця відповідь остаточно збила Оксану з пантелику. Вона навіть подумала, що хлопець трішки не в собі. Але маркерів в аптеці не було, тож стало зрозуміло, що ніхто не помирає, а отже, приводів для паніки немає. Проте цікавість взяла своє. Навіщо комусь вночі так потрібна зеленка чи маркер? А що там у вас трапилось? Поцікавилася вона, коли хлопець розрахувався. Та дрібниця, відмахнувся він і, буркнувши щось собі під ніс, вибіг геть. Оксану це дуже зачепило. Не те, щоб вона хотіла врятувати когось тієї ночі, але те, що її інтерес залишався незадоволеним, їй не сподобалось. Тепер вона точно не зможе заснути, буде думати, що ж там сталося. Але все ж таки відповідь на це питання чекала її одразу після роботи. Коли вона зачинила аптеку і вийшла на вулицю, дорогу їй перегородив той самий хлопець. Але тепер він уже був не схвильований, а усміхнений, а в руках тримав троянду. «Ти мене вибач, що я так тоді втік», – почав він. «Просто ми з друзями сперечалися, хто швидше намалює собі зелене коло на лобі». Оксана здивовано кліпнула. Чому саме коло? І чому зелене? А Тарас тільки знизав плечима. Та не знаю. Був день народження, випили, сперечалися. І як до цього дійшло, вже ніхто не пригадає. Але я перший здогадався, що в аптеці є зеленка. От і прибіг. Оксана почала сміятися. Такого знайомства вона не очікувала, але воно точно було незабутнім. І справді, через рік після цієї дивної зустрічі Тарас став її чоловіком. Не випадкова випадковість? Так вони й самі вважали. На момент весілля Тарасові було тридцять, а Оксана була на два роки молодшою. Вони вирішили не зволікати і одразу працювати над поповненням у сім'ї. Адже за рік уже досить добре пізнали одне одного і не сумнівалися, що створені бути разом. Але все виявилося не так просто. Спершу обоє перехворіли на важкий грип. Температура була дуже високою і ледь не дійшло до госпіталізації. Звісно, про планування вагітності і мови йти не могло. Потім Тарас змінив роботу, що принесло нові фінансові переживання, тому знову відклали свої плани. А коли здавалося, що вже час, нічого не виходило. Після численних аналізів і обстежень лікарі винесли вердикт. Єдиний шанс стати батьками – це штучне запліднення. На той момент у них вже була стабільна робота, тому вони вирішили спробувати. І через дев'ять місяців Оксана та Тарас стали щасливими батьками двійнят. Звісно, виховувати одразу двох малюків було важко. Оксана пішла в декрет, а всі фінансові питання лягли на плечі чоловіка. Тарас працював як віл, аби забезпечити свою сім'ю. Сам ходив у магазин, купляв продукти, у той час, як дружина займалася тільки дітьми.
Допомагати приїжджала мама Оксани. Вона щоп'ятниці після роботи залишалася у них до неділі, щоб дати доньці можливість хоч трішки відпочити та побути з чоловіком удвох. А от свекруха відреагувала зовсім по-іншому. Як тільки вона дізналася, що невістка зважилася на штучне запліднення, одразу заявила, що нічого доброго з цього не вийде. «Ідете проти природи, діти будуть хворі, це гріх», – бурчала вона, весь час налаштовуючи сина, що все буде погано. А після народження онуків вона боялася до них підходити. «Це не може бути, вони не можуть бути нормальними дітьми», – шепотіла вона сусідці. Та минав час, і малюки росли здоровими, веселими, спритними. Свекруха зрозуміла, що помилялася, втім, допомагати все одно не поспішала. «Самі вирішили їх робити, самі й виховуйте», – казала вона. Її не просили, тож і справді справлялися самі. А коли вона чула, що бабуся по материнській лінії мало не живе в їхньому домі, то тільки кривилася. «Теж мені свята. Думаю, якщо буде допомагати, то їй райські ворота відчиняться». Але молоді батьки на це не зважали. Життя знову вирішило перевірити Оксану та Тараса на міцність. Якось пізно ввечері, повертаючись від них додому, Оксанина мама невдало спіткнулася об камінь і впала. Біль був такий сильний, що жінка навіть не змогла піднятися самостійно. Тарас, дізнавшись про це, одразу ж поїхав до тещі і відвіз її в лікарню. Там після рентгену лікар тільки похитав головою. Перелом серйозний. Без госпіталізації не обійтися. Мінімум місяць у лікарні, а потім ще реабілітація. Так вони залишилися без єдиного помічника. Якщо раніше теща хоч на вихідних приїжджала посидіти з малюками, то тепер і самій була потрібна допомога. Оксана та Тарас тепер не тільки самі доглядали за двійнятами, а й примудрялися знаходити час, щоб їздити в лікарню. Теща, хоча й була вдячна, постійно протестувала. «У мене чоловік є, він сам розбереться, а вам і так важко з дітьми, ще й на мене витрачаєте свій час». Але Оксана навіть чути цього не хотіла. «Мамо, ти завжди нам допомагала, ну як я можу залишити тебе зараз?» Тарас також підтримував дружину, адже чудово ставився до тещі. «Не хвилюйтеся, ми впораємось, а ви краще набирайтеся сил». Тим часом діти вимагали уваги, і хоч вдень, хоч вночі Оксана мусила бути напоготові. Вона й так звикла справлятися сама, Але тепер не було навіть кілька годин відпочинку, які їй давала мама. А от свекруха, вона навіть не поцікавилася, як справи у її внуків чи в самої Оксани. Немов нічого не сталося, і це було очікувано. Вона жодного разу не запропонувала свою допомогу, не запитала, чи потрібно щось дітям. День за днем Оксана все більше втомлювалась. Без сну, без відпочинку, без допомоги. Чоловік старався, але йому також потрібно було працювати. «Кохана, ти сама не падай від втоми», – сказав якось Тарас, побачивши її бліде обличчя. «Нічого, пораємось», – посміхнулася вона, і вони дійсно впорались. Те ще поступово йшла на поправку, а малюки росли і ставали трішки самостійнішими. А тут Тарасові запропонували роботу, потрібно було їздити у відрядження. Зарплата обіцяла бути пристойною, можна було б назбирати на більшу квартиру, адже двоє дітей у однокімнатній квартирі – це непросто. Але що робити Оксані? Залишатися самій з двійнятами, поки мама на милицях, це було дуже важко. На свекруху надії не було, адже вона завжди трималася осторонь і особливо не горіла бажанням допомагати. Але тут свекруха їх здивувала. «Допоможу», – раптом заявила вона. У подружжя не було вибору. Тому вони раділи, що жінка нарешті розтанула і перестала боятися онуків. Тарас вирушив у відрядження спокійний, адже поруч з дружиною залишалася своя людина, його матір. Оксана також була впевнена, що тепер не залишиться наодинці, але вже через тиждень вона зрозуміла, що від цієї допомоги більше головного болю, аніж полегшення. Свекруха дійсно приходила щодня, але допомогою це було важко назвати. Вона облаштувала своє робоче місце на дивані і взялася керувати усім процесом виховання дітей. «Ти їх занадто на руках носиш, а потім не злізуть», – буркотіла вона, коли Оксана заспокоювала малюків. Не можна бігати до них, як тільки вони починають плакати. Вони самі повинні навчитись заспокоюватись. Підгузки – це не економно. Мої діти виросли на пелюшках. І нічого страшного. А ти що, двічі на день пральну машинку вмикаєш? Дорогенька, це розкіш. У нас у молодості все руками прали. І ти можеш. Ой, ти неправильно їх годуєш. Я б робила по-іншому. Здавалося, Наталія Владиславівна не стільки допомагала, стільки постійно натякала, що Оксана погана мама. Але при цьому нічого робити не хотіла. Вона могла сидіти в телефоні, критикувати невістку, але приготувати їсти чи випрати бодай одну пелюшку – це ні. Але хоч якась користь від неї була. Вона все ж таки могла вийти погуляти з дітьми. І тоді Оксана мала тридцять-сорок хвилин вільного часу, щоб побути наодинці.
Іноді Оксана намагалася хоч трішки себе потішити. Раз на місяць вона йшла на манікюр, а іноді замовляла піцу або суші. Це не були величезні витрати. Тарас перед від'їздом залишив їй картку і регулярно поповнював рахунок, щоб їй і дітям не було ні в чому відмови. Але одного разу Наталія Владиславівна побачила коробку з-під піци в смітнику і здійняла справжній скандал. Оце розкіш! Бідний чоловік працює, а ти тут шикуєш за його гроші? Господи, та я тільки раз піцу замовила. Оксана аж засміялася. Ага, а потім ще й суші знайду. Ну так, я ще й роли їла, уявляєте? Свекруха обурено надула губи, але зрозуміла, що сперечатися безглуздо. На тому тема ніби й закрилася, проте наступний скандал не забарився. Якось, коли свекруха, як завжди, прийшла допомагати, Оксана запланувала на цей час похід на манікюр. Вона поклала дітей спати і попросила свекруху за ними дивитися. Я швидко, якщо раптом щось, телефонуйте. Свекруха відкрила рот, ніби хотіла щось сказати, але Оксана вже вибігла за двері. Коли вона повернулася, її чекало щось на кшталт трибуналу. І для кого ти цю красу наводиш? Почала вона з докором. Для себе? Ага, для себе. Так за собою стежать тільки ті, хто перед кимось красується. Оксана тільки закотила очі. Та я завжди так робила. А що, хіба тобі нема на що гроші витрачати? І взагалі, які ще салони краси? Діти маленькі, чоловік гарує, а ти, дивися, манікюри собі робиш. По-перше, я ходжу до знайомої додому, і це коштує вдвічі дешевше, ніж в салоні. А по-друге, які ще претензії в мою сторону? Свекруха спробувала ще щось сказати, але зрозуміла, що її слова не справляють жодного враження. Тоді вона пішла на більш серйозний крок. Наступного дня вона прийшла з новою ідеєю. Якщо мій син так важко працює, а ти тут манікюри робиш і піцу їси, покажи мені витрати. Що? Давай сюди свою карточку. Я подивлюся, скільки ти витрачаєш на їжу, на речі, і скільки з цього справжні потреби, а скільки розкіш. Оксана мало не пустила чашку. Наталія Владиславівно, з якого це дива я маю перед вами звітувати? Це гроші мого сина. Це гроші нашої сім'ї. Він заробляє для нас дітьми, а не для того, щоб ви тут контролювали, що я їм і чи можу я фарбувати нігті. Свекруха стиснула губи. Якщо мій син дізнається, як ти тут гуляєш... Оксана аж засміялася. Розкажіть йому, а може йому буде цікаво почути, як його мама сидить цілими днями на дивані і роздає вказівки. Наталія Владиславівна аж почервоніла, але нічого на це не сказала. Відтоді допомога свекрухи стала ще більш формальною. Вона приходила, сідала на свій диван, пила чай і суворо дивилася за Оксаною. Але Оксана більше не зважала. Вона вже навчилася жити в цьому режимі, і якщо чоловік ще трішки затримається, вона обов'язково придумає, як запрограмувати свекруху на корисні справи.
А свекруха ніяк не могла оговтатися від шоку, коли дізналася, що її син постійно надсилає дружині гроші. Вона була впевнена, що Оксана витрачає їх абизна куди. На манікюри, на піцу, на інші непотрібні речі. То він тобі просто так гроші переказує. А за які, по-вашому, кошти купляються продукти, засоби для дому, речі для дітей? Оксана навіть розгубилася від такої дивної реакції. Декретні виплати мізерні, а їсти щось потрібно? Та й вам, до речі, також дають гроші. Свекруха стиснула губи, а потім рішуче вихопила картку з рук невістки. Тепер я сама розпоряджатимусь грошима, а тобі довіри немає, бо ти їх на дурниці витрачаєш. Оксана навіть спершу подумала, що це невдалий жарт. Але Наталія Владиславівна швидко зібралася і пішла, і гордо заявила: «Тепер у сім'ї мого сина гроші будуть витрачатися правильно». Оксана не стала це терпіти. Того ж вечора вона зателефонувала чоловікові. «Тарасе, заблокуй картку. Мама її забрала і вважає, що тепер вона сама буде вирішувати, як витрачати наші гроші». Тарас обурився не менше за дружину. Через кілька хвилин картка була заблокована. Наступного дня, як завжди, після обіду свекруха прийшла допомагати, але Оксана навіть не впустила її до квартири. «Нам така допомога не потрібна», – твердо сказала вона. «Але, до речі, ви принесли продукти?» «Навіщо? В холодильнику багато всього». «Та ви вчора жалілися, що молока немає, і сир потрібно, бо кальцій у вашому віці дуже важливий», – сказала Оксана. Свекруха аж почервоніла. «Ну то що, купили щось? Ти що, не можеш свекрусі молоко купити?» «Ой, не можу, грошей у мене немає. Ви ж картку забрали». Наталія Владиславівна тільки стиснула губи, а потім гордо підняла голову і розвернулася. «Добре, я більше сюди не прийду». «Чудово», – радісно заявила Оксана. Свекруха пішла, а Оксана того ж дня відкрила для себе нову картку. Тарас одразу ж почав переводити туди кошти, і життя знову змінилося. Оксана залишалася сама з дітьми, але їй навіть стало легше, адже раніше вона змушена була вислуховувати нескінченні докори і вказівки, а тепер мала повний контроль над своїм життям. А тим часом її мама одужала і знову стала допомагати з малюками. Нарешті в Оксани з'явилася справжня підтримка, а через місяць повернувся і Тарас. Він добре заробив, але більше не хотів їздити у відрядження. «Я не хочу пропускати, як ростуть наші діти. Жодні гроші цього не замінять», – сказав він дружині. Діти вже підросли, і з ними стало легше. Все йшло чудово.
Наталія Владиславівна після скандалу з карткою так і не пробачила невістку. Вона навіть перестала спілкуватися з онуками і знову почала повторювати, що вони з пробірки, і невідомо, як це на них позначиться. Але Оксана розуміла, що це просто привід, щоб не допомагати. Зате від сина вона не могла відмовитися. Вона намагалася контролювати Тараса, але той чітко дав зрозуміти, що для нього на першому місці дружина і діти, а не мамині примхи. Так і жили. У всіх все було добре, тільки свекруха була незадоволена, але це її вибір. Головне, що вона більше не псувала життя молодій сім'ї.